Друзі, ви запитували, я відповідаю про синдром спустілого гнізда. І він виникає тоді, коли діти підростають, їм, умовно кажучи, років 18, ну так плюс-мінус, і вони їдуть в інше місто навчатися, ну або вже працювати, тобто залишають батьківський дім, відлітають ніби як із батьківського гнізда. Цей такий непростий період для обох із батьків, але більше складніше його переживають мами, тому що мами більше приділяють часу і уваги своїм родинам, особливо своїм дітям. І в цей час вони можуть відчувати таку якусь спустошеність, непотрібність, втрачається контроль над дітьми, значимість і роль в їх очах, втрачаються сенси і навіть цілі якісь у житті. І звільняється багато часу, вони навіть не знають, куди себе подіти. Ну, чому це так відбувається? Ну, справа в тому, що ізначально були побудовані неправильні стосунки із собою, і в родині, тому що мами мають таку тенденцію видвигати своїх дітей на п'єдестал, тобто на перше місце, а потім вже чоловік, а потім у ліпшому випадку вже вони на останньому місці. А потрібно, щоб було все навпаки. На першому місці ви взагалі самі повинні бути для себе, а потім ваш чоловік, а потім уже діти, тому що діти – це всього лиш гості в вашому домі, і якщо що, вам доживати свого віку разом із чоловіком, а діти з вами просто тимчасово були. Тому приділяти більше уваги потрібно чоловіку, аніж дітям, але в першу чергу собі. Але, друзі, ми маємо те, що ми маємо, все дітям, все для дітей, і потім, коли вони йдуть будувати своє власне життя, виходить так, що ми не можемо і не знаємо, що робити нам далі. Ну, перше, що потрібно усвідомити, це те, що дітей потрібно відпускати. Діти, наша задача у цьому світі – це продовження роду. І наша задача у цьому світі – це навчити наших дітей жити без нас. Тому ми маємо передати їм свій досвід, свої знання і навчити виживати в цьому світі самостійно. І якщо в них це добре виходить, друзі, значить ви справились добре, і це не означає, що ваше життя скінчилося, а просто одна із головних ваших задач виконана добре. Тому що якби вони не могли кроку без вас ступити, якби вони сиділи під вашою спідницею, то це було б, друзі, ненормально. Згадайте себе, як ви виживали в цьому світі, коли було вам по 18 років. Ще одне, друзі, що б хотілося сказати, ну ось на ті поради, які можуть давати психологи, коли діти відлітають з батьківського гнізда, це ось згадайте, якими ви були раніше, чим ви цікавилися, що ви хотіли робити і так далі. Ну, друзі, тут є такий підводний камінь один, я так вважаю, тому що, ну, до того, як у вас з'явилися діти, вам приблизно було років 20. І у вас тоді була легкість в голові, легкість у тілі, були якісь мрії, ви елементарно могли піти на дискотеку. А сьогодні, коли вам приблизно плюс-мінус років 40, То вам не вік, ні стан здоров'я та елементарно стан мозку інший не дозволять вам піти на ту саму дискотеку. Це вже просто більше не актуально. Тому ми не можемо дивитися на те, що було років 20. Нам потрібно не дивитися в минуло, а познайомитися із собою новими. Тому що приблизно 40 років – це такий чудовий вік, коли приходить самоусвідомлення. Ви ще ніколи не були такими цікавими особистостями, як сьогодні. Тому я пропоную не діставати дітей, а познайомитися із собою, і зі своїм партнером. Ви подивіться, скільки навколо нових людей. Ви не всіх, до речі, знаєте. Ви подивіться, скільки різних місць ви ще не відвідали. Тому потрібно дивитися на себе, тобто виставити себе на перше місце і займатися собою, а потім вже всі інші. Ну ось я, звісно, не являюсь ні для кого еталоном, так просто приклад заради прикладу. Що я зробила, коли мені виповнилося 40 років? Я зрозуміла, що наступив другий етап у моєму житті. Це тоді, коли одна із ролей перейшла в інший вже такий етап, тобто моя дитина вже підросла, і мені потрібно знайомитися із собою. Я, маючи якусь вже базову освіту, пішла зараз на різноманітні курси підвищення кваліфікації, я роблю те, що мені цікаво. Мені нема нічого цікавішого, ніж те, чим копатися в психіці. Тобто я зараз вивчаю нові різні методики психотерапії. Я закінчила вже декілька курсів, зараз поступила в магістратуру, хочу отримати право на викладання. Не знаю, можливо, не знадобиться, нехай буде, мені просто цікаво. Я роблю взагалі те, що мені цікаво, не тільки в роботі чи в навчанні. Я відвідую деякі місця десь по Україні, десь поза межами України. Я займаюся своїм фізичним тілом, тому що коли тобі 40+, то ви нікому не потрібно пояснювати, як це важливо. У мене там проблеми також зі здоров'ям, я не можу піти в спортзал, але я завжди керуюся таким принципом по життю: делай, что можешь, с тем, что имеешь, там, где ты есть. Тому, якщо я не можу піти в спортзал, я собі заказала гантелі, гирі, займаюся вдома самостійно, присідання, випади, перекати, присідання з гирею, тобто поетапно йшла я до цього не за один день і не за один місяць. Далі у мене гантелі починала з 1,5 кілограма, потім 2, потім 2,5 і так далі. Тобто мені цікаво за собою спостерігати за розвитком. Тобто у мене йде весь час розвиток. Мені цікаво спостерігати, як розвивається моє тіло, тому що раніше те, що я сьогодні роблю, я не могла такого робити. Нехай це небагато, але порівнюючи себе вчорашньою, я такого не могла робити те, що роблю сьогодні. Тому, друзі, потрібно усвідомлювати, що допоки у вас є ви, вам завжди є чим, вірніше, ким займатися. Тому що я ось, наприклад, ще себе до ума не довела, мені ще із собою роботи не початий край. Тому не потрібно нікому нав'язуватись, займатися собою. Ще, друзі, є такий момент, я би хотіла його з вами обговорити. Я вважаю його дуже важливим. Він не відразу до мене дійшов.
Десь тоді, коли мені було років 18, я вчилася в інституті, і у нас було змагання між інститутами. І ось у нас тренер, я не знаю, по яким критеріям він на мене ткнув пальцем, тому що я взагалі не спортсменка, але, можливо, інші були ще гірші, ніж я. Ну, коротше кажучи, пішла я і бігла там 100-метровку. І ось я так непогано розігналася. І коли добігала до фінішу, там є така оця біла черта, полоса оця, я її побачила і почала сповільнятися. Тренер це помітив і почав мені кричати: "Ні, не дивись туди, підніми очі, дивися прямо". Я піднімаю очі, починаю дивитися прямо, і знову я розганяюся. І потім фініширувала вже дивлячись прямо. Чому, друзі, я хочу про це поговорити? Справа в тому, що коли в нас є отакі дати, такі, ну, особливі дати, скажімо так, як 40 років, або якийсь такий період, як оце діти вилітають з батьківського гнізда, або люди виходять на пенсію. Для нас це, умовно кажучи, в нашій голові ніби як оця черта. Ми на неї дивимося, ніби це край, і за тою чертою нема нічого. Тобто ми не бачимо, що далі. Нам здається, що оце кінець. Але, друзі, в цьому є помилка, тому що наш мозок може буквально це сприймати і починає сповільнятися, сповільняє процеси в організмі, сповільняється, тобто він не бачить цілей і наступають негативні тоді наслідки, може погіршувати здоров'я і так далі. Тому навіть коли ви виходите на пенсію, завжди знайте, чим ви будете займатися ще до того, як ви вийшли. Тому не проводьте собі ніякої черти, ні з яким періодом, тому що потрібно ставити собі довгострокові плани. Неважливо, скільки ви проживете, не дивіться на те, скільки вам років. Плани мають бути на 30, 40, 50 років уперед, а то скільки вам Бог дасть, стільки проживете. Але ви маєте знати, що ви будете робити потім знову, знову і знову, друзі. Все, дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам було це корисно. Люблю вас, до нових зустрічей.